Всім привіт! Вітаю всіх підписників каналу Підгаєцькі Коні. Вітаю на нашому каналі. Сьогодні у нас відео про нашу Волгу. Обдурила нас. Були коні якось то. Це ми її якраз не жеребна наша Волга. Спарували її 3 дні тому. Сьогодні, так як третій день, позавчора ми пускали на неї жеребця. Парували кобили, заради цікавості підігнав до неї жеребця, а вона стала. От. На задньому плані можете бачити, як виходить Алан. Покрили були її тако в пустосі тоді. Стояла дуже добре. Го! Фризя! Тр! Гу, Фризя! Гу! Мушу тримати Франческу. Якраз. Алан вже біля кобили. Подивимося, що.
З часом фрезер злапав, як він вийде на нього, вона буде підчистувати.
Волга гуляє. Зараз, думаю, знову підійде до нього. Один раз він вже пішов, ще пустимо другий. От і пішов другий раз. І кобилу не треба проганяти. Дивися, як дала жаги.
Ти займись, не
Дивися, як вони.
Хватає два рази.
Ну а що?
Ти назад за ним.
Волга дає повну катушку. О, о, Фрезя, го, тр, тр, тр.
Хвіст догори задерла і пішла.
Ага.
Жеребець на паровку. Хочу похвалитись вам. За місяць квітень вже народилось 10 лошад від Алана,
Три коники, сім кобил.
3 коники і 7 кобилок.
І карогніді.
10 лошад вже є. Так що, я думаю, непогано для початку, тільки для початку сезону, що багато кобил має від нього родити. Жеребець плідний, то є факт. Хто би що там не говорив, це є показник, я думаю. Є і кобили, що не жеребні, от як наша Волга, наприклад. Ніхто від такого не застрахований.
Цілу зиму думали, що жеребна, а вона.
Цілу зиму била за жеребцем. А от навесні вирішила йому.
Так вона би пізно лишала.
Так. Ми і не дуже за нею дивилися.
Так.
Волга наша велика кобила. Вже їй 14 років. Все ся хоче піддавати йому. Чухайтеся, дурники. Вже скакав на неї. Волга вже в нас мала 5 лошад. Мала першого долара. Після долара в нас була Пуша. Після Пуші Тиса.
Тиса.
Рік була після Пуші нам не жеребна, потім Тиса, після Тиси Дунай.
Долар, Дунай.
Дунай так, 4 лошад.
Тепер назад. 2 роки все робить вперед.
2 роки і перерву.
2 роки родить лошата, а потім роде рік. Холоста. Ой,
Аж дивно, я ніколи не привик бачити нашу Волгу, щоб вона приходила до якихось других коней і була
їх не копала.
чемна. Вона у нас б'юча. Скільки раз вона нам на віз вискакувала.
А де фрезія стоїть, це 9.
Скільки разів вона нам на віз вискакувала, через диші з другими кіньми била, пам'ятаєте?
Приїдемо в пастух якимось свіжим конем, вона перша прийде і вже ся б'є вже. Фрейзя там стоїть. От.
Але це підпасе трохи.
Також будемо бачити, не знаємо, чи наша Поліна жеребна. І має. Ще дві під питанням.
Бо пуша 9,5 місяців і відбила.
Відбила лошадку, так.
А й досеред.
Бачите, і свій жеребець в стайні. І не
Кобила родить лошата.
І кобила родить лошата, хто би. І парували, і провіряли. І...
Та й викопала була за ним. А де як тисне?
Досить, досить, Галко, досить.
Він таке пас тепер з ним.
Ну, ще би за два рази пішов, та й би пас. Ще народилась лошичка в нас тут на Басниківці на Підгаєччині.
О!
Ще народилась в Зборові в Ігора.
Боровий.
Це ми познімаємо, у нього коні якось поїдемо, познімаємо. Ігорко казав, що ще привезе.
Коник є у Йосипівці, Козовицький район, коло Козови.
У нас коник, в Куропатниках у Михайла коник, а всюди решта дві в Нараєва, в Любка Кубили, в Василя в Коломиї, в Мишині, здається.
Кобилки. Тут кобилка.
Також дві кобили. Нашого сусіда.
Кобилка.
Також Зиновія кобилка.
На рік, на 2 дні скорше парували, а на день скорше родила наша.
Так, так. Також внучка Буцефала та.
Так. Внука Буцефала дала на двоє. Коник і кобилка.
О, хлопці, хотів вас запитати, може хто є в Польщі з наших підписників. І міг би, бо я шукав там по базарах, ніде не міг знайти.
Такий шкіряний кат.
Отакий, ого, отакий от шкіряний кантер нас би цікаво, бо він вже напереді розірвав, щоб попускався тут внизу, тут під шиєю і тут мав регулювання. От такий кантер. Нам би здалося за 2-3 штуки таких кантарів. Хто би міг передати чи якось цього. В Румунії немає таких. Ми шукали. А це і справді, справді кантер. Моцний, то ми у Миколи з ним в Вінниці гуліпана брали. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, коментуйте, лайкайте, поширюйте відео між друзями своїми, між знайомими. До зустрічі. Все, Алек. Bye-bye.